Всім привіт! А зараз ми будемо гортати головоломка бук. І здогадайтесь, де він? Правильно, ось він. Ось така в нього обложечка, вона гортається трішки. Ось. Райлі головоломка бук. І давайте подивимося першу сторінку. І тут в нас заздрість. Ось такі в неї спочатку очі, і далі в неї, а далі в неї стоять ось такі ось гарненькі очі. Ось. Так, і це в нас інтерактивчик. Друга в нас це в нас ностальгія. Вона ось так ось виходить з своєї комірчини. Хто в нас третій? О, гнів! Ну, а як же? Тут в нього пар ось так ось випускається, і це його дружочок. Так, четверта в нас. Хто тут у нас такий? Зараз. Це в нас ось так ось хмаринка гортається, і на нашу емоцію падає дощ. Ой, ллється. Наступна в нас тривога. Вона тривожиться дуже так і сильно. Тут вона хватає себе за голову, тут вона п'є ліки. Шоста емоція. Це в нас сором'язливість. Ось ти маленька. Наступна емоція. Це вже сьома. Це в нас радість, joy. І тут у нас Райлі. Наступна в нас що? Хандра! Ось така вона з телефончиком, вона ще головою дибає. Вона може отак от зробити собі або випрямитися трішечки. Ось. Це в нас брезгливість. І в неї ось тут ось в неї тут висовується язичок. Ой, впав. Ось в неї язичок, і я ще досовую. Так, наступна емоція — це в нас страх. Ось такий він, і він світить собі дорогу ліхтариком. Ну і це остання в нас головоломка картинка. І тут у нас Райлі, і вона відчиняється. А тут у нас емоції. Всі-всі тут емоції. Тут у нас, от бачите, скільки їх багато. На жаль, не вистачає ностальгії. І тут написано: "Обережно, підліток". Тут острів сміху, чи як то було. Тут якісь емоції, так? А ось такий обзорчик в мене вийшов. Якщо тобі сподобалось, То клікай вподобайку та підпишися. А огляд на цей головоломка бук, як я його робила, є вже в моєму тіктокі. Вбивай мою назву в пошук. Malinka_Polovinka. Ось він, звісно. Та шукай. І ті, хто дивиться мене, зараз в мене є аккаунт в Тіктоці, і я набираю свій аккаунт в Ютубі. Щоб ми не загубилися, підпишись на мене. Я набираю свою аудиторію. А також по секрету я викладую відео в YouTube пораніше, чим в TikTok. Аж десь на неділю. Тому підпишись та постав лайк. Всім до побачення!